Шановні майстри, інформую, що двадцять сьомого квітня приблизно в двадцять один нуль нуль на ресурсі Тік Ток Вадима Копейка відбудеться аукціон по продажу обладнання для З С У. Всі гроші з продажу підуть на виробництво дронів для виробництва пташок умиротворення. Свідомі виробники, постачальники, магазини надали товари. Одним із постійних е, виробник, який донатить завжди на З С У, є торгова марка KERAMO. Торгова марка KERAMO надала ось такий шикарний стол власної розробки українського виробництва з українським металом і українським алюмінієм. Е, цей стіл має регулювання, у нього досить висока висота, це не китайський, у нього рухаються ці площини і він устойчивий, ви бачите, що він у мене стоїть. Він явно буде вам в нагоді. Торгова марка <laughs> V.GRAN розробила для цього стола кріплення для тоненьких полосок, для обробки тоненьких полосок. До речі, оці кріплення, в принципі, він розробив на самі найпоширеніші моделі столів. Але стіл KERAMO не має конкурентів по показникам ціна-якість. Тому хочете допомогти З С У, хочете отримати якісний товар, звертайтесь, купляйте, допомагайте. Пам'ятайте, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!